Так.
І мені пообіцяла ця косметолог, що вона мені вколить ботокс, і в мене перестане боліти голова. Ну, вона вколола, мене ще більше почало боліти.
Блін.
Так. Тому я ботокс.
Ну, а ефект був?
А, чи, чи зморшка? Та я не боюся зморшок, я того смальцю боюсь.
Так.
Я дуже хочу бути такою засушеною, зморщеною.
А. Так.
Мені здається, що зморщички — це так красиво. Так, знаєш, що так тут йшли, тут. Ну, тільки щоб лице як у бульдога не падало.
Оце у мене таке буде старіння.
Але це тобі ще ха, придумають щось, придумають.
Це
А мені вже треба задуматися. От тіло, якщо говорити про тіло, від стресу, від того, що ти не можеш спати, дивишся довго на стелю, а, воно якесь стало в мене, знаєш, як годинник Сальвадора Далі, от є таке, от, що поплило.
Так.
От я відчуваю, що воно пливе. Я ненавиджу спортзали, я просто не люблю ходити, мені там так скучно, я дивлюсь, там так час довго плине. Е, я не люблю басейни, бо я бриджуся. Я щось зразу, я щось думаю.
Що там якісь інфекції.
Ні, я інше думаю. От я думаю, от людина прийшла, а в неї ж є, всіх нас є частини тіла, і ти ту частину тіла приніс в басейн, і ти пливеш, і ну там та частина тіла миється, а потім ти заходиш.
Да.
Я не згодна з таким е, поділом.
Ага.
Тому басейн не для мене, але пілатес. І то добре, тому що наша сусідка на першому поверсі, японка, відкрила пілатес.
Так. Мгм. І ти ходиш на пілатес?
Ну, це